Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Те, що впродовж тижня прогнозувала розвідка Сполучених Штатів Америки, все-таки трапилося. Увечері дванадцятого квітня ліванська Хезболла, яку вважають маріонеткою Ірану, завдала масованого удару по півночі Ізраїлю. В хід пішло близько п'ятдесяти ракет. У США ж б'ють на сполох та направляють додаткові сили на Близький Схід в очікуванні повномасштабної атаки Ірану. Чим били по Ізраїлю, як це пов'язано з Росією, як може вплинути на Україну, яку відповідь готують Сполучені Штати і чи не стоїмо ми на порозі ядерного конфлікту, розповім за мить. З вами новини Т С N U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. дванадцятого квітня вечірнє небо над Ізраїлем вмить запалало десятками вогників. В небі тут і там було видно і чутно вибухи. Місцеві зіваки зафільмували роботу ізраїльської П П О.
וואו, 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 זה עשרות. אחותי! יו, זה לא מפסיק.
מה זה?
נרוץ זה. עוד אזעקה זה לא פה, אבל.
זה פה, בית הלל, אחי.
בית הלל, אבל לא אצלנו. וואו, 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 וואו.
וואו! שלח לי את זה אחרי זה.
ברור. יו, זה לא נגמר. אחותי, זה עשרות.
יהיה עוד עכשיו, כי זה רק האזעקה עכשיו.
כן. יואו. יואו.
Як повідомили в армії оборони Ізраїлю або Цахал, ракетний удар завдала Хезболла, ліванська шиїтська воєнізована організація, яка бажає знищити Ізраїль. Її також пов'язують з Іраном і часто навіть називають такою собі проксі Тегерана у війні з Тель-Авівом. Хезболла вдарила масовано, утім, не можна сказати, що потужно. В організації також заявили, що били ракетами «Катюша» по позиціях ізраїльських артилеристів. Так-так, тими самими, які були на озброєнні у Червоної армії в часи Другої світової. У Цахал кажуть, що на них летіло понад чотири десятки ракет, майже всі збили, а кілька впали у пустелю. Жодних повідомлень про прильоти внаслідок першої атаки Хезболли не було, постраждалих, на щастя, не зафіксували. Але це лише початок, заявили в США. У Вашингтоні впевнені майже на сто відсотків, що впродовж наступних двох діб по Ізраїлю завдасть удару Іран, як дванадцятого квітня передавав американський телеканал Сі Бі Ес. З посиланням на неназваних американських чиновників, Тегеран може вдатися до знайомої усім українцям тактики, як і Росія, одномоментно випустити по своєму ворогу сто шахедів і десятки ракет. Такий масштабний удар може перевантажити ізраїльську П П О. До речі, цей удар очікували саме дванадцятого квітня.
Офіційні особи сказали, що ізраїльтянам буде складно захиститися від нападу такого масштабу. І хоча вони допускали ймовірність того, що іранці можуть вибрати менш масштабну атаку, щоб уникнути різкої ескалації, їхня відповідь, як вважають, буде неминучою. І це не єдине, що об'єднує ці дві війни. Кілька відомих світових авіаперевізників Люфтганза та австрійські авіалінії тимчасово припиняють літати до Ірану, а деякі європейські країни закликали своїх громадян негайно залишити територію країни. Серед них Німеччина, яка переконана, що у разі війни її громадян в Ірані можуть захопити і тримати в заручниках. Громадяни Німеччини перебувають під реальним ризиком бути свавільно арештованими, допитаними та отримати тривалі терміни ув'язнення. Люди з подвійним громадянством Ірану та Німеччини перебувають у зоні особливого ризику. Відреагували на загострення і в Сполучених Штатах Америки. Одразу після удару Хезболли там вирішили перекинути підкріплення своїм військам на Близькому Сході, пише агентство А Еф Пі. Як передає Times of Israel, у Червоне море поближче до берегів Ізраїля підплив і найпотужніший козир США – авіаносець Дуайт Айзенхауер. Медійники припускають, що в разі удару Ірану його літаки прикриють небо Ізраїлю. Вийшов на публіку з останнім попередженням і президент Байден. Він переконаний, що удар рано чи пізно буде.
Mister President,
Пане президент, що ви скажете Ірану?
Don't.
Не робіть цього.
are American personnel and assets at risk, Mister President?
Thank you.
Mister President, are, are American troops at risk as well?
President.
We are devoted to the defense of Israel.
Ми віддані захисту Ізраїлю, ми будемо підтримувати Ізраїль, ми допоможемо захистити Ізраїль, і Ірану нічого не вдасться.
We will support Israel. We will defend, help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much.
Офіційний Тегеран поки що витримує таку собі паузу, затишшя перед бурею. Утім, також закликав США не ескалювати. Якщо вони допомагатимуть Ізраїлю, то Іран атакує ракетами бази американців на Близькому Сході. Американська розвідка вже фіксує переміщення ракетних систем і пускових для дронів територією Ірану, вночі повідомили в Сі Ен Ен. Попри масовані удари і загрозливі прогнози зовні, дванадцяте квітня минуло відносно тихо, пишуть місцеві ЗМІ. Атака Хезболли не стала новинкою ні для армії, ні для громадян Ізраїлю, які без страху і навіть із зацікавленістю знімали нічне небо, яке миготіло від пусків ракет і роботи П П О. Але Цахал досі перебуває у підвищеній готовності. Тим часом інша маріонетка Ірану, терористичне угрупування Хамас, яке у жовтні двадцять третього року вторглось в Ізраїль, випустили у своїх соцмережах ось такий плакат. На ньому арабською написано «На шляху до Аль-Кудс». Це назва Єрусалиму цією мовою. Плакат швидко розлетівся мережею, тисячі користувачів коментують пост. На цьому фоні залишити Ізраїль своїх громадян закликали і кілька арабських країн – Саудівська Аравія, О Е Е, Катар та Бахрейн. Видання Bloomberg написало, що атака Ірану може статися уже цими вихідними – тринадцятого або чотирнадцятого квітня, тобто впродовж наступних сорока восьми годин.
За інформацією джерел видання, цілями атаки стануть не тільки військові об'єкти Цахала, але й урядові будівлі в Ізраїлі. Так, Іран хоче помститися за вбивство високопоставленого командира корпусу вартових ісламської революції або КСІР. Це паралельне зі збройними силами країни воєнізоване утворення, яке має боронити здобутки ісламської революції в країні, утім береже там чинний режим. першого квітня Ізраїль раптово завдав ракетного удару просто по центру сирійської столиці Дамаску. Ціллю було консульство Ірану в місті, де саме в цей час перебувала високопоставлена делегація бійців та командирів КСІР. В Ірані заявили, що під завалами загинули двоє дипломатів, а також бригадний генерал сил Кудс, елітного підрозділу розвідки в системі вартових революції, який виконує найскладніші завдання за межами Ірану. Перекладається він, до речі, як підрозділ Єрусалим. Нове загострення на Близькому Сході вже вплинуло на світову економіку. Як пише Bloomberg, за лічені дні різко підскочила ціна на нафту до дев'яноста двох доларів США за барель. Востаннє вона коштувала так у жовтні двадцять третього року, коли на Ізраїль напав Хамас. Цього року нафта подорожчала приблизно на дев'ятнадцять відсотків, оскільки конфлікт на Близькому Сході підтримує ринок, сформований обмеженнями пропозиції та більшим, ніж очікувалося, попитом. Як ми знаємо, підвищення світових цін на нафту, як правило, грає на руку Росії. Проте експерти зазначають, що ринок має скоро стабілізуватися. У світі ж занепокоєні трохи іншим. Ізраїль, хоч і неофіційно, але все ж таки ядерна держава. Свою ядерну програму має Іран. Достеменно невідомо, чи встигли в Тегерані таки розробити ядерку або брудну бомбу. Утім, таку загрозу виключати не можна. Світ буквально ще зручніше всівся на порохову діжку. У США уже закликають Ізраїль бути стриманим у разі удару Ірану і не відповідати дзеркально, спершу не поінформувавши і не погодивши дії з союзниками. А як думаєте ви, чи нападе Іран на Ізраїль і як це вплине на війну в Україні? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А у мене на цьому все. Побачимось.